Коли умови життя погіршуються, і економіка занепадає, люди намагаються знайти причини своїх негараздів. Саме в такі моменти політичні екстремісти набирають популярності, вони звинувачують певні групи людей і обіцяють, що якщо зникнуть вони, то і проблеми суспільства також. Це може привести до навмисного винищення тих, хто відрізняється расою, релігією, орієнтацією або інвалідністю. Цей феномен і називається геноцидом. Десять стадій геноциду є основою для розуміння, як здійснюються злочини проти людства. Знаючи їх, ми можемо побачити перші ластівки такого явища і потенційно запобігти йому. Перша стадія класифікація. Екстремісти поділяють людей на окремі групи на основі різних ознак. Таке часто роблять, щоб створити менталітет ми проти них або щоб знайти винних у проблемах суспільства. Друга стадія символізація. Вона включає присвоєння символів або назв членам іншої групи. Її ціллю є розділення суспільства і чітке визначення хто куди належить. Третя. Дискримінація домінуюча група використовує свою силу, щоб відмовляти іншим у певних правах чи привілеях. Зокрема, нові закони можуть обмежувати тих, кого відокремлюють. Випадки булінгу стають частішими, а суспільний розкол збільшується. 4. Дегуманізація про окремі групи часто говорять як про недолюдей. Часто порівнюють з тваринами чи хворобами. Позбавлення особи людських якостей робить легшим виправдання насильства проти неї. 5. Організація. Ця стадія може включати жорсткі натовпи, зібрані правлячим класом. Або навіть створення державного ополчення. В деяких випадках на даній стадії злочинці вже планують наступні кроки геноциду. Шоста. Поляризація. Екстремісти тепер демонізують зазначену групу та намагаються остаточно розділити суспільство, вимагаючи, щоб кожен обрав сторону. Посередників, які хочуть зменшити напруження, часто називають ворогами і ліквідовують. Сьома. Підготовка Тепер злочинці планують масове вбивство. Вони ідентифікують жертв поіменно або за номером, знаходять, де вони проживають і озброюються, та знаходять інші засоби для досягнення своїх цілей. 8. Переслідування ескалація насильства. Зазначену групу систематично переслідують, переселяють та в принципі жорстоко поводяться. Дуже часто це все відбувається під прикриттям заходів безпеки. 9. Винищення. Починаються масові вбивства. Злочинці дивляться на жертв не як на людей. Вони вірять, що очищають світ від небажаних елементів і що це виправдовує використання насильства гігантських масштабів. 10. ЗАПеречення Відповідальні за жорстокість заперечують свої злочини. Знищують докази, звинувачують жертв і намагаються переписати історію, виправдовуючи свої дії як необхідні заради загального блага. Ось чому після геноциду злочинці повинні бути притягнуті до відповідальності, а заподіяна шкода має бути визнана. Лише тоді ті, хто вижив, зможуть зцілитися, а суспільство матиме шанс на повторне об'єднання. Варто зазначити, що 10 стадій не обов'язково йдуть одна за одною, вони можуть відбуватися одночасно. Даний феномен вивчав доктор Грегорі Стентон. Він пропонував профілактичні засоби для боротьби з кожною стадією, хоча й вірив, що в кінці кінців лише міжнародна спільнота в змозі зупинити таке лихо. У Німеччині, Камбоджі, Руанді та в інших місцях допомога зовні часто надходила запізно для багатьох. Саме тому Стентон заснував вахту геноциду, неурядову міжнародну організацію щодо запобігання та попередження геноцидів. Як ви думаєте, чи достатньо одного знання, щоб запобігти новим геноцидам? І якщо ні, то які інші кроки ми можемо зробити, щоб уникнути наступної катастрофи людства? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на канал.